Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся. Канал називається ПтаХобітанія. Є також багато таких відео коротесеньких в Тіктоку. Хто бажає коротко, хоп-хоп, раз-два, то переходьте туди і теж там підписуйтесь. Отож, що я помітила, що канал у нас зростає, а дуже-дуже повільненько. Ну нічого, ти ще їдеш, далі будеш, як то кажуть, но можна трошечки і газанути, так? Сьогодні субота, надзвичайно багато роботи виконали ми уже на цей час. Ну і хочу сказати, що дуже порадувала нас птиця. Вирощуємо ми на даний момент китайських шовкових, вони ще дуже маленькі, вивелися у вересні місяці, тому їм зараз тільки місяць. Вирощуємо ми бройлера Рос сімсот вісім, є два е, стада, можна це так назвати. Одним сьогодні сорок днів, а другим сьогодні перша доба. І вирощуємо курчаток фавероль. Найперші кури фавероль у нас вивелися дванадцятого квітня, то сьогодні їм якраз шість місяців. Хоча сьогодні одинадцяте квітня, ну, день туди, день сюди, особливої ролі не грає. Дуже мене порадували бройлери і дуже мене порадували фаверольки. Чим саме, давайте зараз вам все покажу і розкажу. Перед вами красуні фавероль. І можна так сказати, що найстаршій курочці або найстаршим курочкам шість місяців сьогодні. Ось маємо сформованих три стада, тут перший, тут другий і є ще третій. Чому зупинилася я саме на цьому стаді? Тому що у мене є для вас сюрприз, і я теж була дуже рада цьому сюрпризу. Хочете, щось вам покажу? Та-дам! п'ятдесят грам. Ви уявляєте? А знаєте, чиє це яйце? Зараз вам розкажу. Курочки породи фавероль – це м'ясо яєчного направлення курочки. Вони несуть орієнтовно сто п'ятдесят яєць в рік. Ну що, як вам новина? Ви бачили таке? Та-да-дам! Дуже я довольна. Шість місяців і ми нарешті дочекались першого яйця. Не дочекалися курочки, коли я їм зроблю вже гніздо. Гнізда ще немає, вже є тільки сідала. Ось, ну буде ще й гніздо. Знайшли ми його просто на землі, воно таке трошки брудненьке, п'ятдесят грам. Ви собі уявляєте? Купляла я Б М В Д, хто знає, раніше я писала, де саме, вам залишу контакти. Тому що, ну, справді, я дуже задоволена. Це не просто вирощуєш породну птицю і не знаєш, чим годувати, щоб як було, як би то запустити. Раніше це все робилося так, вивчаючи джерела, там, вивчаючи той YouTube, Google, в общем, Пробуючи різні методи, но натрапивши і познайомившись з дуже хорошою людиною, яка усе розклала по поличках, все легко, просто, просто дотримуєшся цих інструкцій і все. І в тебе все наладиться. Курочка занесеться тоді, як треба, вага яйця буде така, як треба. І ще зараз ми з вами його розіб'ємо, подивимося, чи воно оплідне, чи ні. Я вам покажу, як можна оприділити це, не закладаючи ем, в інкубатор яйця. Ну, звичайно, ви не зможете оприділити відсоток заплідненості яйця у вашому господарстві, але можете тільки припустити, що він буде максимальний, якщо ви рандомно виберете якесь одне яйце і спробуєте таким методом перевірити, оплідне воно чи ні. Хоча півник їх топ... тупунькає таки досить файно, я вам скажу так. Так, розбиваємо яйце. Перше, що ми бачимо, у нього знаходиться два білка. Це є хорошою ознакою якісного яйця. Так, далі покладу, бо я його гойдаю, вам не видно. Ось тут, в цьому місці. Бачите? Наче обвели олівцем. Білим таким тоненьким або білою ручкою. Це свідчить про те, що яйце запліднене. Тому чекаємо, поки курочки рознесуться, закладемо в інкубатор, визначимо уже якість і кількість у відсотках заплідненості яйця, і вже тоді будемо про щось говорити далі. Що стосується ще півників, то одного я прибрала, той, що хромав на ніжку, так як він не давав життя нікому з цього товариства. Він всіх скубав, сидів біля клітки, ну, в общем, такий був ярий-ярий. І хочу вам сказати, що вага того півника була два сімсот. Це без потрошків, без нічого. Звичайно, від бройлерської <laughs> тушки він відрізняється суттєво, але, тим не менше, я не скажу, що там немає зовсім м'яса. У мене вийшло три таких гарних, добротних бульйонних набори. Вам не знімала це відео, тому що дуже багато є тих, хто вподобав собі цю породу, і для вас вона є такою екзотичною більше, ніж продуктивною, тому не буду вас травмувати. Но, тим не менше, я скажу вам так, для мене кожна птиця, яка є на подвір'ї, поки що, крім пухових, І являється собою, що можу в будь-який момент її прибрати, і для мене це не є проблема взагалі. Найкраще поки що півник справляється саме в другому стаді. Ось цьому. Там третє стадо півник ще такий непутящий, поки злови курочок, поки тудим, поки сюдим. Курочка вже Цей півень такий самий, того самого виводку, що й той, що хромав. Тому ось-ось і піде теж у бульйон. Отакий саме той робив. Хулігани, ви хулігани. Капець. Що стосується цього стада, то тут півник наймолодшенький з усіх виводків, які в мене були. Він вивився в червні місяці, на два місяці молодший за деяких з курочок. І тако, бере її за барки. У нас Сара утікає, аж си не спам'ятала, що то сі робить. Хто таке робить? Вчитися йому ще й вчитися треба. Ну нічого, вони все навчаться і все буде у них добре. Думала, що вам тут покажу результати забою бройлера, но бачу, що відео буде дуже довге, тому знімаю вже наступне відео. Ви підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Покажу вам в наступному саме бройлерів, як ми їх забили, як виглядає тушка. Звичайно, в шорцах я вже кинула такі коротесенькі відео. Покажу, чим ми їх годуємо, як виглядають самі манюсінькі. Ось курчатка в один день та курчатка в сорок днів. Ось така, е, такий контраст у мене є зараз на господарстві. Ну, а перед цим випустила відео, можливо, хтось ще не бачив. У мене вийшов сто відсотків виведення курчат, саме бройлера Росс сімсот вісім в інкубаторі пінопластовому побутовому, самому звичайнісінькому, або не самому звичайнісінькому. <laughs> Це вже для кого як. Загалом день такий дуже насичений. Їдять курочки фаверольки в мене Б М В Д, куплене в Наталії, і е, змішане з пшеницею та кукурудзою. Їдять нормовано, не більше ста грам на голову на день. Цю порцію я ділю двічі, даю їм в день. Е, що ще вам про них розказати, що ви ще не знаєте? Що стосується, до речі, запитували інкубаційного яйця, чи доходить воно ціленьким і е, як справляється з перевезкою Нова пошта. Нова пошта інкубаційне яйце не бере. Взагалі, такі як яйця, що торчить? Такі як яйця, це все у них табу. Тому ми пакуємо гарнесенько, Маскуємо і підписуємо, що це є сувеніри або хрусталь. Все. Коли вони кажуть нам, що а ми знайдемо там це, то ми кажемо, ні. <laughs> Та й по всьому. В общем, не уточняйте, що саме ви яйце передаєте, і тоді пошта його прийме, куди ж вона дінеться. Но, звичайно, ризики передачі інкубаційного яйця завжди є. Це може бути в холодний період, яйця може замерзнути, в жаркий період воно там дуже може і спаритися. Що стосується ще за ризиків, може розбитися, без цього теж. Ну, ви повинні розуміти, хто не ризикує, той не має в себе на подвір'ї такої красоти. Немає можливості їздити нам з місця на місце, щоб купляти інкубаційне яйця. А ось нова пошта нам цьому дуже допомагає. Набагато зручніше ще передавати транспортним сполученням, таким як маршрутка або автобус. І тоді також яйце доїжджає цілесеньке. Тому ви вже собі дивіться. Отож, всім вам бажаю миру, добра, затишку в ваших оселях. Дякую всім Збройним силам України, дякую всім вам, хто підписався. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!